Знайшов для вас три найзручніші стільці на виставці. Перша моделька називається Азалія і йде на круговій опорі. Е, Покажи, ось в іншому кольорі вона зроблена в такій рогожці крупнофактурній двохниці, а в мене конкретно тут у велюрі. Посадка топ, крутиться триста шістдесят і ціна досить адекватна, шість тисяч вісімсот за е, отакий стілець на круговій основі. Поряд стоїть трішки дешевша моделька, але теж дуже зручна. Називається Турін. Посадка теж дуже зручна. Це в районі п'яти з половиною, наскільки я пам'ятаю точно вартість стільця. Е, що той, що той зручний, як на мене. Якщо вам не треба крутіння, оцей Турін підходить. Але, як на мене, ця фішка, ну, це дуже зручно. Е, будемо співпрацювати з цим постачальником новим. Мені прям подобається е, якість посадки і оця основа, воно все дуже-дуже зручно. І третя моделька стільця, зараз покажемо. А це третя моделька стільця, називається вона Терні. Е, тут вона йде на дерев'яних ніжках, але опори можуть бути різні. Е, може бути метал, може бути дерево, і викраски можуть бути різні. Ця називається Терні, теж досить-досить зручна. Вона йде вужче за Торін, чи Турін, чи Торін, Турін, по-моєму. Але ну, посадка класна. І ось тут, бачите, руки мені лежать на спинці. Теж зручно. Ну, мій фаворит Азалія. Да, вона найдорожча, ви скажете, ти продаєш найдорожчі стільці. Да, я, я рекламую найдорожчі стільці. Що тут дивного, не знаю. На сайті Soloha є і каталог, поки що цих моделей там немає, а в шапці профілю телефончик. Запитуйте, якщо вас зацікавили, ми вже можемо їх продавати.